Це може бути на полігоні, де немає ні світла, де немає ні води.
Добре, я розумію. Так, в, за ці місяці війни ми вже звикли до таких умов, <laughs> коли немає світла.
Тоді вам дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
двадцять четвертого лютого. Тоді все, як і в кожного громадянина, дуже помінялось життя кардинально. Я не скажу, що змінились координати, але е, це був такий як дуже важливий поштовх. Про набір дізналася, бо дуже медійно було на слуху. Це було і в Інстаграмі, і в, по радіо я чула неодноразово постійно в таку соціальну рекламу стосовно набору в ЛЮТЬ і до гвардії наступу. І плюс в мене є знайомі, які вже перебувають на службі в ЛЮТі. Тому я мала таке, скажімо, загальне уявлення, що це буде, про що і куди я йду. Чому саме ЛЮТЬ? Ну, як чоловік сміється, це якраз назва для тебе. <laughs> Бо насправді я, ну, може, як то, знаєте, зовнішність оманлива, дуже така мила, тендітна на вигляд, але він знає, яка я як професіонал, як я дію в критичних, в стресових ситуаціях, в масових якихось заворушеннях, в катастрофах. Тобто це для мене не нове, він мене в цьому знає. Вже вісім років являюсь лікарем з медицини невідкладних станів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. У мене три дитини, дві дівчинки, один хлопчик. Хлопчик ще маленький, рік і чотири йому сьогодні. А дівчата в мене вже старші, дванадцять і дев'ять років, і з дівчатами я це обговорювала, тобто це не так, що це моє рішення, я сказала, я пішла, ви що хочете, то й робіть. Да? Ні, вони в мене достатньо дорослі, усвідомлені, тобто я з ними максимально відкрито спілкуюсь на будь-які теми, у нас такі довірливі відносини, стосунки з ними. Вони розуміють, куди я йду, вони розуміють, чого я йду, бо вони знають свою маму, <laughs> скажімо так. І на комісії, в принципі, теж я вже це озвучувала питання, що ми ще з чоловіком, з моїм це колись обговорювали, і як тільки почалась війна, в мене була маленька дитина на руках, але я знову ж таки рвалась лікарем, бо я лікар, я знаю, що лікарі там треба. І це плюс моя спеціальність така, скажімо, достатньо специфічна до того, до чого я звикла, можна так сказати, так більше, ніж інші.
І з чоловіком у нас тоді був такий невеличкий конфлікт, але пішов він, бо це було ще невідомість повна на початку війни, що, як і куди. Він чотири місяці просто прожив на роботі повністю. Він лікар з медицини невідкладних станів, і е, він був завідувачем навчально-тренувального відділу в Києві, брав участь в медичній евакуації Бучі і так далі. Ну, а вже коли дитина підросла, то він дав мені змогу все ж таки піти і зробити те, чого, скажімо так, совість і душа бажає. В нас в родині в цьому плані ми намагаємось завжди підтримувати як дітей, їх особистість кожного, вони дуже різні, вони дуже індивідуальні, так і один одного. Тобто, щоб всім було максимально комфортно. І ще чотирнадцятого року, коли почався Майдан, я була в Києві, в мене тоді була середня дочка маленька на руках, я не змогла тоді піти, хоч рвалась, чоловік був там, на Майдані, повністю він пройшов Майдан. Ну, то вже, як то кажуть, скільки ж можна тримати. <laughs> Вже нарешті піду робити те, що потрібно, і те, все ж таки, задля чого я, мабуть, і вчилась ці всі вісім років. Я активно займалась спортом в спортзалі, в мене був тренер, і він зараз є, він зараз на передовій, бо він фельдшер. <laughs> Всі мої знайомі, майже весь, все коло моє спілкування зараз знаходяться там. Я займалась завжди тільки на саме силові тренування, бо це мені було потрібно саме для моєї роботи. Бо сорок кілограм тільки інвентаря на собі тягати, дефібрилятора і різних-різних ще багато в нас є девайсів. Тільки сумка лікаря моя десь десять кілограм важила. Там було все, що завгодно, все, що мені потрібно для роботи. Плюс ми тягали пацієнтів самостійно, нам, як правило, ніхто не допомагав, тобто силами своєї бригади, ну і там ще, якщо вдавалось якихось родичів знаходити чи ще що, в якихось перехожих запитували, всяке бувало, то якби фізично я розумію, що це важко, і я готова до цього, бо, в принципі, я вже, скажімо так, я знаю, куди я йду, і якась попередня школа в мене вже була.